В 39-ім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корк заввишки, а на саджень борода, знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить «ох». На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже «ох». Хоч би навіть ненароком. Теє «ох» промовив ти, знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею ще живою під землю похова.